Україна долучилася до однієї з найбільших культурних програм ЄС "Креативна Європа". Відповідну угоду сьогодні підписали віце-прем'єр-міністр культури В'ячеслав Кириленко та єврокомісар Тібор Наврачич. Фінансування програми з бюджету Європейського Союзу передбачає виділення майже 1,5 мільярда євро та розраховано до 2020 року. Внесок України у програми на перший рік лише 1 євро. Угоду повинна ратифікувати Верховна Рада. Відтак необхідно створити національне бюро, яке займатиметься координацією. Програма налічує 18 головних напрямків, серед яких культура і медіа, та включатиме навчання, спільні з Європою медіапроекти, фінансування малих і середніх підприємств у культурній і креативній сферах.
Це європейські програми – раз, європейські мережі – два, європейські платформи – три і літературні переклади, також тренінги, участь у фестивалі, спільне написання кіносценаріїв і так далі.